Що? Що? Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це They Look Like Us. А ні, правильніше сказати, це два горори. Інтересно, які будуть. А перший хорор це у нас They Look Like Us. Вони виглядають як ми. Погнали. Нажміть перше, щоб скіпнути, я не буду скіпати. Світло і оці от штори. Так що світиться. Broadcast. Е, попередження, попередження. Будь ласка, йдіть, слухайте інструкцію.
We interrupt your program to bring you the following announcement. Please pay attention to the following messages.
Секунду.
This is not a drill.
Це не є навчання.
Multiple confirmed reports of dangerous individuals in your area. Individuals are unidentified and resemble human figures. Do not engage with anyone that may try to enter your home and stay hidden. These individuals have been seen entering homes and eating residents alive. They may look human, they are not. Do not answer the door for anyone, even loved ones. Turn off any lights and block you into your home to avoid drawing attention.
Зараз я перекладу і скажу вам все, що є.
We do not have more information at this time. Please stand by for further instructions.
Будь ласка, прослідкуй по інструкціям. Коротше сказали, якщо ми їх побачимо, е- тоді нам вже все. Е- сказали, що... Ага, так, давайте це... Пам'ятай собі. Окей. <clears throat> Сказав, що ті створіння поїдають людей цілими, типу. І сказав, позакривайте всі штори і повиключайте, і повиключайте світло. Давайте. А, тут шифта немає. Блін. О! Мужик. Якийсь мужик був білий. Це, напевно, той самий, який виглядає як ми. Він не написав, що вони виглядають як ми, але це не є ми, не вірте їм. Якщо хтось просить пустити хату, значить що це ваші знайомі, не вірте їм і не впускайте нікого до хати. Це типу ваша головна ціль, нікого не впускати. Окей, давайте. Пішли. Е, ще сказав переключати всю світло, це мені не подобається, але прийдеться, напевно. По типу, от, мені сказав переключати вісім світлів треба. Які всі в мене є в хаті, типу. Окей, давайте. Виключаємося сюди. Е, мені та... А, мені ж залишити їх виключеними. Так, йдемо далі. Хто там стукає? Відкривай, son of a bitch. Я спускаю. Він щось говорить. Він, Він щось говорить.
Звучить так, ніби він пробує імітувати людські звуки. Не можна закрити. Окей. Звучить так, ніби він пробує, типу, імітувати людські звуки. Знаєте, які люди дають? Я думаю, знаєте. Так. Я почув, як двері відкрилися. Я це прекрасно почув. Так, є одне. Давайте. Підготуємось. Фух, так. Я почув, як вони відкрили двері. Воно відкрило двері, не знаю. Хтось дзвонить. Please open the door. Чому не гра просто закрити двері? Вижити. Я можу бігти. Молитися чи не треба? Як то отче наш, помилуй мене, будь ласка. Та пофіг! Це і так тупорила інді гра. Що він мені може зробити? Серйозно. Яка різниця взагалі? Де ти? Давай! Що, сильно мудрий чи що? Хто до мене дзвоне? Ща писок наб'ю. О, телек, телек. Що дивитися? Йой, щось тут блимає капельку. Е, якесь уродське світло, певно. Є. Нема чого боятися. Не ховайся, не ховайся, не ховайся, не ховайся. Так я вам повірив. Ви не є в небезпеці. Ми просто... Я не читав. Хочу до вас приєднатися. Це світ ніколи не був важче. Впустіть нас, впустіть нас, впустіть нас. Е... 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 Можна вас не пускати? Якісь хатина горить, що? Е... Боже, який звук! Не ховайся, що такого. Що?
А! Голий мужик на мене напав. Це рука якраз, вони виглядають як ми. Ігра від Джан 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 Джан. Дякую за гру, це моя перша страшна ігра. Прикольна гра, чувак. Е, так, в мене чомусь вилетіла ігра там та, як я розумію, вона закінчилась, типа. Гра була крута, і ще мені вилізло якесь фото. Там писало нове попередження. І там щось писало, але там була ціла купа тексту. То я перекладав. А я вже на наступній грі Hunting, і ця гра знов по оленів. Я не знаю, чому мені так подобається ігра по оленів. Можете питатися. Все, на максимум. Будемо грати. Знову у нас звіровством буде займатися, як завжди. Так, в мене якісь баги трохи фрізить. Ну, дійсно критично буде. І це у нас є другий хорор і, напевно, останній. Погнав шукати оленів, як я розумію. Це наш буде головна ціль в ігрі. Стріляти в оленів. Капець, мене я починаю глючити, коли стріляю. І щоб підняти або опустити оленя. Ну, давайте. Я взагалі не знаю, що має бути в цій ігрі вже. Так. Хто ходив? А, це я. Я так настрашився, він на мене побіг. Нема більше оленів? Нажми Q, щоб здати звуки. Ну що, ця гра мені щось нагадує ігру Squirrel Slapper. Там, типа, по ігрі. Там по ігрі ми ловимо білок. І вони герой з кожним днем безуміє. До речі, я, напевно, буду проходити на своєму каналі. І там з кожним днем герой безуміє все більше і більше. Ця гра прям дуже схожа по ці, там, на там ту. Як графікою, так і оцею механікою. А Squirrel Slapper була реально страшна по атмосфері іменно. Тому що там, на, як, як, як так Squirrel Slapper нас ніхто навіть не міг бити. Тому що не було навіть ворогів як таких, тільки був один ведмідь і, невиди, і невидимі білки, які нам капельку хп зносили. Стояти! Саме круте, що я можу з цієї штуки стріляти як з пістолета. Я щось не пам'ятаю, що снайперка так працює. Хто? Хто стогне? Де звідси звук іде? Получай! Що? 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 Що?
Що, що це було? Що за мужик? Що він на мене дивиться? Грошей не дам. Хочеш ще раз полювати? Так, хочу. Так. I have the... Що це означає? Мені дочку треба годувати. Е, не можу втриматись на інших роботах. О! Я знов тут. А, ні, це вже інше місце. Почекайте. Наушники спадають. Так, так. Фрізить. Ні, ні, це, це саме місце вже ввечері. Нема більше оленя. Ра, все, прокляті олені. Мені завжди все життя при... Ну, то от, е, в іграх псують олені. Ви вже бачите. Потемніло. Ні, красиве небо, насправді можу сказати. А ви знаєте, я капельку боюсь, так що. А, я по... Капець тут гірка. Ей, олень, олень, олень. Оленятко. Бам-бам. Грошей не дам. У мене їх немає. Це я здаю звуки такі. Я кричу help. Я чую, хтось йде, я не можу зрозуміти, звідки йде. Туда, бота. Продовжуй фармінг. Чоловік де? Та де ти? Знайшов. Братан, привіт.
Oh, no, no, please, please, no, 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 no.
Ой, що ти дергаєш капельку? Ні-ні-ні, щось ти не сказав, я не по... я проігнорував.
Давай, до мене йди. До мене, я сказав, йди. Туда, бота. Ой. Я не мою бра... Ай-яй-яй, все пропустив. I have a good feed. Я добре поїв. Знову? Так, я подивився на гору. Відкрився якийсь місяць обрізаний. Це око? Крута музика на фоні. І замість місяця якесь око. Чи бублик. Що це таке? Я напишу текст, я, мабуть, тепер не пойму, що він хоче тепер. Коротше, ігри чомусь дуже люблять вилітати під кінець, і я пройшов її теж. <laughs> Я не поняв сенс гри якийсь, він, можливо, він дуже там важливий, можливо, типа, е, інші звіроловці перетворюються в оленів, а я їх їм так. Окей, в будь-якому випадку це були дві круті доволі гри, лякаючі навіть моментами. Більш на атмосферу давили, ніж на сам такий страх. А в будь-якому випадку були круті ігри, ставлю їм десь так вісім з десяти, крута ігри, круті. А з вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!